Прикарпаття е, трошки перелаштувалося в цій грі е, на початку матчу. Е, Те, що вони зазвичай грають, і в принципі нам, нам давалася гра. У першому таймі було безліч гольових моментів. І хлопці дослухалися до нас, і ми грали, в принципі, в наш, наш футбол. Напевно, гру можна розділити на два тайми, і другий тайм був досить такий скомканий. З'явилася якась нервозність, незрозуміло чому. Ну, напевно, втома, і в нас були вимушені заміни, тобто ми були трошки не мали можливості випустити по ходу матчу п'ять замін, а, тобто ми зробили їх перерви. І, ну, в цілому контролювали хід гри. В таких іграх досить, ну, головне, напевно, те, що не потрібно, не потрібно підлаштовуватися під гру суперника, і коли ти виграєш чотири нуль, не засинати. Тобто постійно ти на м'ячі, ти повинен бути в фокусі уваги. Я намагався це зробити, намагався з бровки підкрикувати, налаштовувати їх, але зазвичай це так матчі і складаються. Потрібно виходити, грати в атаку, забивати ще, і тоді ти будеш впевнено доводити гру до кінця.
Можливо, така вагома перевага в першому таймі якось психологічно відіграла те, що вже хлопці вийшли на другий тайм не так налаштовані, як.
Ну, я завжди кажу, що психологія досить важливий аспект в футболі і, напевно, найважливіший, і тому тако, ну, сто відсотків впливає це на, на гру, на побудову гри. Але намагаюсь робити все від себе залежне, щоб, щоб такого не було. Щоб хлопці з першого до останньої хвилини гнули свою лінію, не, не зважаючи на результат.
Сьогодні, очевидно, в Інгульці важко виокремити когось в кращу сторону. І все ж є хтось такий, хто, скажімо так, приємно вас здивував?
У... І я постійно забуваю, хочу виокремити суддів. Тобто в кожному матчі, навіть в тих матчах, де ми втрачали очки, я бачу, що судді після зими досить сильно змінилися, що в них є куратор, який націлює їх на те, що давати боротьбу. Обмаль свистків, обмаль зупинок часу. І гра дивиться досить такою агресивною, динамічною, нема цих постійних зупинок, розіграшів від воріт, штрафних ударів, тобто коли м'яч не в грі, тобто стало більше м'яча в грі, стало більше динаміки. Я б хотів виокремити суддів першої ліги і бачу, що в прем'єр-лізі також рівень досить сильно піднявся, тому це досить, досить добре виглядає. І наш футбол, він був динамічний, але в багатьох ситуаціях судді не давали цієї динаміки, а наразі вони досить, судді зробили цей продукт досить привабливим, так скажу.